День міста вісімнадцятого вересня відсвяткуємо так. З самого ранку о восьмій тридцять урочисто відкриють оновлену площу біля РАГСу. А за п'ятнадцять десята свято для активної молоді – відкриття скейт-майданчику у Центральному парку. О десятій почнуться, а о першій дня закінчаться виставки ярмарки квітів та робіт декоративно-прикладного мистецтва біля ресторану «Альта» та виставка малюнків «Моє рідне місто» біля кінотеатру. Також о десятій у парку стартують спортивно-масові заходи та туристично-розважальна програма для школярів та святкова торгівля. Остання триватиме до шостої вечора. На баскетбольному майданчику з десятої ранку пройде Бориспіль Стрітбол Кап два – турнір з баскетболу. З одинадцятої до п'ятнадцятої у парку фестиваль вулиць та презентація громад сільських рад Бориспільського району. Об одинадцятій також відкриваються виставка художніх творів та декоративно-прикладного мистецтва «Тобі рідне місто» та виставкова алея «Історичні сторінки Борисполя». У той же час київським шляхом рушить святкова хода трудових та творчих колективів міста «Автомотопробіг». Опівдні на стадіоні «Колос» пройде урочисте відкриття святкування Дня міста та звершення молебню за громаду міста та України митрополитом Черкаським і Канівським Софронієм. О пів на другу посвячення у козаки біля меморіалу Великої Вітчизняної війни. У той же час на тенісному корті у парку почне роботу польова кухня. Біля кінотеатру у той же час виступить гурт «Контингент», біля ресторану «Маріана» музично-розважальна програма «Співають всі». А біля тенісного корту концерт муніципального духового оркестру. З другої до четвертої дня у клубі «Бархат» фестиваль ресторанів. Біля атракціонів у той же час дитяча конкурсно-розважальна програма. На стадіоні концертна програма дитячої творчості «Я славлю місто моє». А в кар'єрі на розі вулиць Котовського та Польової змагання з мотокросу. О третій біля корту почнуть виступ творчі колективи української народної пісні та музики. О четвертій парком та стадіоном пройде парад наречених. Його продовжить концерт заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. З п'ятої до сьомої у парку молодь проведе акцію «За здоровий спосіб життя. Життя без диму». Біля будинку дитячої творчості о п'ятій почнеться турнір з боксу за участі збірних команд Київщини та України. О шостій на стадіоні «Колос» розпочнеться естрадний концерт за участю лауреатів міжнародних всеукраїнських конкурсів та гостей з Росії. Продовжиться він молодіжною концертною програмою за участю гуртів «Антитіла», сто сорок Д, «Дом Сонца». О дев'ятій святковий феєрверк, далі шоу барабанів «Стілбіт» і молодіжна дискотека.